Моє вітання. І сьогодні одразу до роботи. Розпалюється нова війна. Життя нікого нічому не вчить. Збройне зіткнення відбулося на кордоні Таїланду і Камбоджі. Що там буде далі? Таїланд і Камбоджа. Головна мотивація – це земля і ресурси. Чи буде багато жертв? Так, буде багато жертв. Чи люди таким способом вони доб'ються того, чого вони хочуть? Абсолютно ні. Не сторона, яка виграє, не сторона, яка програє. Повідомив прем'єру Британії, що готує законопроект, який гарантує незалежність антикорупційних органів, заявив Зеленський. Якийсь сюр. Це, знаєте, на що схоже? Як зробити людині гарне, добре? Зробити спочатку хуйово, а потім повернути так, як було. І буде вже добре. Так, значить, законопроект, який гарантує незалежність антикорупційних органів. Законопроект, який гарантує незалежність конкретних людей, які будуть недоторканими, їх статків, їх ресурсів, їх земель, їх багатств. Оце більше на це схоже. Незалежні антикорупційні органи, такі як НАБУ і САП, надалі їх ефективність роботи.
З'явиться іще один орган незалежний. Довго вони будуть боротися за свою незалежність, ці, ці дві установи, які є на сьогоднішній день. І будуть вони, вони ж будуть боротися з владою, тобто влада з владою за незалежність. Це якийсь high-level вже того, що відбувається. А, і потім вони знайдуть, всі розпадуться, але будуть три організації далі, які народжуються з цього розпаду. І вони якраз про очищення, і вони якраз про антикорупцію. Війна може затягнутися до тридцять четвертого року, якщо не змінити стратегію, заявив Залужний. Він сказав, що Україна вступила в нову фазу війни на виснаження, яке може тривати ще роки. Хід війни далі. Не буде війна тривати так довго, це предмет умов і договорняків, які будуть і які вже є на сьогоднішній день. Не всі будуть згодні з цими умовами, я маю на увазі наших партнерів. І буде така, е, така фраза, що типу ми домовилися, ми з кимось домовилися, а хто, значить, не згоден, там буде війна. Тобто такий собі мир, уявіть, да? Десь він буде, а десь на нашій же землі буде війна з приводом, ну просто такий буде повод, що, ну, типу, ви ж не хочете домовлятися, ви не згодні з умовами, тоді воюйте, ну, будь ласка. Хитрий мир. Карта хитрості, обману і миру, вона, вони лежать поруч. Я працюю над примиренням Таїланду та Камбоджі. Ну, ми не сумнівалися, це Трамп заявив. Це, звісно, великий примиритель народів. У Китаї найбільший спалах вірусу. О, так, оце вже давайте до гарних новин переходимо. Вірусу Чікунгу...
Ой, блядь. Чікунгунья. Значить, у місті Фашань за липень зафіксовано понад три тисячі сто випадків зараження. Це рекорд з моменту появи вірусу в Китаї майже двадцять років тому. Чікунгунья, прости господі, передається через укуси комарів Аедес і викликає, це якісь спеціальні комарі, не знаю, викликає сильну лихоманку, біль у суглобах, м'язах та загальну слабкість. ВОЗ попереджає, є ризик глобального поширення, випадки вже зафіксовані у Франції та Італії, у зоні ризику понад п'ять мільярдів людей. Причини – зміна клімату, підвищена вологість і міжнародні подорожі. А ще одна з причин – це те, що купка багатих піздюків хоче прорядити наші з вами ряди людські. Ну нічого, прорвемось. Значить так, у Китаї оця чихуахуа, якийсь вірус там, значить, <clears throat> який передається комарами. Загроза нам із вами від того вірусу. Загроза в першу чергу для дітей. Вірус боїться аромату і вогню. Окурювати приміщення, що ладаном, з молитвами. Це перша. Друга історія. Значить, найбільша небезпека для людей, які літнього віку, які контактують багато з тими, хто подорожує, або які самі подорожують. В зоні ризику саме ці групи. Це схоже на отруєння. Треба буде пити дуже багато води. Непогано, звучати буде дивно, але така порада. Пускати собі кров, ну тобто чистити якось кров якимось чином. Пускати собі кров. Ну, така собі порада. От така історія, така фігня. Значить, що далі? Безумно геть, ганьба, зрадниця. З такими гаслами кияни зустріли нардепа Мар'яну Безуглу, яка прийшла на мітинг. А що ми дивуємось? І що тут дивитися? Все і так зрозуміло. Дякую.